Води.
Ось активістами Автомайдану вони, ну, невдало
Ти вирішив.
Писав, а, Автомайдан. Це
зламалися прямо біля автобусів, автобусів з міліцією. Ось ви бачите, тут відкритий капот. І є саме джип Беркут, щоб ви розуміли, що це саме Беркут. Е, ці автомобілі, вони не можуть виїхати.
Которые сейчас хотят приехать домой, которые не могут попасть, потому что десять машин закрыли движение.
Да.
Их надо уважать.
Пусть терпят.
Пусть терпят. То есть ваше мнение главное, чем их.
Да, пусть терпят. Раз, раз в десять лет можно потерпеть.
Видите? То есть есть,
Просто, понимаете, если бы не активисты, в этой бы стране ничего не решалось, потому что люди запуганы.
это, это же как бы психология неправильная. Есть точка зрения моя, другая неправильная.
Да.
Есть миллионы людей, которые не разделяют эту точку зрения, и их надо уважать.
Согласен с вами. Да, правильно сказали. Каждый день через мой дом, я живу просто рядом с президентом, каждый день через мой дом ездит президент.
Их надо уважать.
Отже, люди, не зрозуміло, чи там є в автобусах люди. Там нема в автобусах, да, людей? Ніде. Є, да? А, є, ну от, да, можна підзняти. Як це виглядає, щоб ви розуміли, це кількадесят машин Автомайдану.
Вот здесь
І, власне, ось учасник недавно нашої студії, пан Коба, щойно вів розмову з беркутівцем у масці. Тут є якісь журналісти, які їхали з суду і тут залишились. Привіт. Привіт. Єльчев Михайло. <laughs> Наш колега. Можна порахувати, тут є хлопці такі спеціально обучені, які знімають. Раз, два, три, чотири. Ну, і там далі, от як ви бачите, знак аварійної зупинки, це означає, що е, зупинка аварійна, ці машини зупинилися. Тут. А це автобуси, міліцейські автобуси. Значить, це
Ну, блядь, о чем мне звонить, короче? Он звонит мне и...
поламалась машина.
Первого половина разошлась. Это просто было подогрето специально.
И за памятник жалко тоже.
За какой памятник? Боже, да соберитесь, скиньтесь по рублю, да поставьте ему еще раз памятник.
А зачем?
Кого, Ленину?
Вы почитайте о нем.
Мне не надо читать.
Что не надо?
Это история, это наша история. И наши люди, которые имеют право на свою, на свое имущество.
Ага, значить.
Есть, есть граждане Киева, правильно, которые живут в Киеве, которые любят свой город, имеют право ставить памятники, которые им нравятся.
Это не мы поставили памятник.
Подождите, по закону памятник Ленину снесли еще при Ющенко.
Это во-первых. Нет, в девяносто первом году было распоряжение, когда мы стали независимыми.
А що, що тут відбувається, розкажіть? Розмова автомайданівців, да?
Я так розумію, що наразі просто Беркуту намагаються розказати реальну ситуацію, те, що робиться, і не тільки, ну, в Україні взагалі і локально саме тут.
В Україні взагалі, да? Я так чую, говорять про пам'ятник Леніна взагалі, да?
Не тільки. Тут про все говорять, і про, і про йолку, і Беркут, в свою чергу, говорить про те, що мільйони дітей не змогли приїхати на йолку, і їм жалко город. Ну, тобто просто люди намагаються пояснити.
То, очевидно, обмін політінформацією. Те, що їм видають, вони це розповідають, а у відповідь чують інформацію з Євромайдану.
Так, так, саме, саме так. Так. Так і є. Але все мирно, без провокацій.
Ага, але а що відбувається? Це просто машини зламались, да?
Так, машини, ну ви бачите, там стоїть машина активіста Євромайдану, вона дуже, дуже в поганому стані, дуже зломана і, видно, не скоро її відремонтують.
І, і через це не можуть виїхати, да?
Ні, не...
А в автобусах є люди? Ну, міліція.
Є, є. Ну, ми бачили просто, як періодично працівники Беркуту, співробітники заходять, виходять, вочевидь, вони заходять погрітися.
Там вікна як запотіли, що там нікого немає.
Угу. А ви, як вас звати?
Тетяна мене звати.
От. І ви бачите, тут відбувається, вже, вже триває це. А скільки це вже триває приблизно? Ну, скільки десь? двадцять хвилин, тридцять хвилин, сорок, скільки приблизно?
Мабуть, хвилин сорок.
Хвилин сорок, да? І це вже ви за цей час вже встигли про пам'ятники поговорити, про, про все. Угу. Зрозуміло. Ну, ось так зараз виглядає це місце. А це що, тут якийсь міліцейський цей чи ні?
Так, то, що, то е, міліція е, Святошинського району.
Святошинського району, да?
Я думаю, звідки її знаю.
Не Святошинського, а ну так, Святошинського району.
Це ж тут, це ж тут влітку, влітку ж була ця, забори ламали.
Так, так, так.
Ага, от власне біля того приміщення, де влітку ламали паркани, тут знаходиться міліція Святошинського району, ми знаходимося на проспекті Перемоги сто дев'ять. Зараз тут е, близько десятка машин активістів Автомайдану зламалися досить невдало і таким чином заблокували виїзд міліцейського транспорту.
Ми поламалися, не заблокували, поламали.
Ну поламалися, я ж кажу, я, поламалися, таким чином заблокували. Ну через це, ну, не, невдало ви поламалися просто.
Да, ну да, да, ви виходите. А ви поламалися, да, можете пройти.
А? Доброго дня, можете розповісти про це? Радіо Свобода.
Поламалося авто просто, і ми сюди на під'їзді намагалися запаркуватися, щоб в двір заїхати, але обламалося авто і чекаємо евакуатор, поки приїде.
Тобто ви не, не заблокували?
А евакуатор викликали?
Ні, ні, ні. Так, евакуатор ГАІ викликав, чекаємо евакуатор, має під'їхати і зараз забрати машину. Ще намагатися правовод.
А це евакуатор, ну він...
Державний. Ми...
А, тобто це е, не, ну, евакуатор, який їде на штрафмайданчик машини, чи який на С Т О?
Ні, який на С Т О відвезе.
Ага, ну ремонтувати.
І ми просили державний, да, бо ГАІ саме під'їхав до нас, пропонував допомогу. І ми сказали, ми без питань, будь ласка, якщо ви маєте таку можливість, будь ласка, ви викличте, і ми підійдемо куди треба. От і все.
Добре, як вас можна представити?
Теліженко Андрій.
Як?
Теліженко Андрій.
Теліженко Андрій.
Отже, те, що зараз відбувається, це недалеко від Святошинського, Києво-Святошинського районного відділку внутрішніх справ, е, то, точніше кажучи, прямо біля нього стоїть кілька десяток, зараз користуючись нагодою і оцим пробілом, я покажу вам збоку вигляд, це дуже небезпечно, тому що це проспект Перемоги, швидкісний, швидкісний.
Все. Нарешті, так, через А Т М вийшло.
Е, Я просто скажу, е, що відбувається, якщо наші глядачі не в курсі, можливо, пізніше до нас доєдналися. Це під, під Києво-Святошинським районним судом е, відбувається, ну, акція, яка вже дуже довго триває, тому що там сьогодні зачитували вирок так званим васильківським терористам, трьом чоловікам, їх посадили на шість років. шість років.